Дійсно, кілуха якась. Але ніфіга. Що там таке? Ой боже, скільки ж можна. Ох. Та-та. Вже. Друзі, це якийсь капець. Я ж вже не знаю. Це якесь вже іздівательство наді мною і над судачком. Ладно. Чекаємо пізньої годинки, може крупний проклюне. Друзі, і знову. Знову. Зразу на наступний же ж закид. Такий же ж. <laughs> Такий же ж, такий же ж. Прогонистий маленький судачок.